Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко. Наступні двадцять хвилин буде смачно, адже в ефірі «Рандеву». Сьогодні у мене в гостях людина, яка за свою двадцятидворічну політичну кар'єру змінила півдесятка політичних партій. Ну а зараз клянеться на вірність батьківщині. Олександра Кужель у «Рандеву». Олександра Кужель, шістдесят два роки, народний депутат України від партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», заступниця голови Комітету Верховної Ради України із питань промислової політики та підприємництва, одна із ініціаторів створення єдиного податку. За двадцять два роки політичної кар'єри змінила з півдесятка партій, серед яких «Сильна Україна», «Тігіпка» та Партія регіонів. Стверджує, що не підтримувала помаранчеву революцію та мала після неї єдину в житті депресію. Планувала балотуватися у президенти України та мери Києва. Співає, брала участь у багатьох бардівських конкурсах, підпрацьовувала співом на весіллях. Заміжня, має двох дітей. Пані Олександро, добрий вечір. Я рада вас бачити.
Добре.
Що будете пити? Я бачу, вже налили собі чаю, та?
Я чайок, чайок.
Я теж собі налью чаю. Ви перед тим розкажіть, ми в такій атмосфері, це бар незвичні, не часто ходите по барах.
Для мене дуже незвичайні. Незвичні. Ну, в Україні просто не ходжу, практично.
А чому так?
Мені некомфортно. Тобто, якщо я хочу відпочити, я або друзі найближче, да, і краще на дачу, <laughs> або в мене вдома, або родина.
Угу. Так.
А так я втомлююсь від людей і так за цілий день.
Я б хотіла почати з того, що перед тим, як камери ввімкнулися, ви сказали, що двадцять один рік ви в політиці, а двадцять другий вже йде, та?
двадцять другий.
Ви були в різних політичних силах, ви перестрибували, як на мене, із сіна в гречку. А це були партії з різним напрямком.
Я не бігала із партії в партію. Головне, я не змінювалася. Як не...
Угу.
Назва партії для мене не важлива. Чи могла я реалізувати свої задачі?
Угу. Ну, але ж, тим не менше, це різні політичні сили, які декларували різні правила і закон.
Після... Ні, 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 ні. В кожній...
Ну чому ні? От Трудова Україна, партія регіонів, За єдину Україну БЮТ.
Ну, і... А, а, а я вам можу сказати, ні, ні, ні.
Це полярні абсолютно політичні сили.
Зараз поясню.
Так. Угу.
Хто така Кужель за ці всі годи? Вона змінилась? Ні. Я вважаю, що коли Олександр Кірш написав, що е, Кужель треба поставити в центрі Києва пам'ятники золота за єдиний податок, це дійсно, щоб ви знали, коли робила опрос по Києву п'ять видатних подій України за двадцять років незалежності, то я війшла в цю п'ятерку своїм єдиним податком.
Угу. Угу.
Тобто я всі ці роки, де б як ви не називали партії, Люди, люди це не пам'ятають.
Для вас це було неважливо.
Вони пам'ятають, чи змінювалась я, коли входила в партію?
Угу. Так.
Ні.
Угу.
Куди б я не приходила, я реалізовувала тільки ті ідеї і ті програми, які для мене були найважливіші в житті. Той же Тігіпка, який ми створювали трудову, а потім сильну, я йшла, тому що він відчував і підтримував завжди мою ідеологію.
Угу.
Коли він, знаєте, сказав, він був, ми познайомились, він був віце-прем'єр, я головою держпідприємництва. Він мені розповідав, коли перший раз я тебе побачив на нарадах, думаю, ну все, хана, эта баба мене заговорить. А потім говорить, чому я просив тебе бути в команді? Ти не просто говориш, ти робиш.
Угу. А до речі, як думаєте, чому з Тігіпко не склалося?
Тобто ти сама.
Адже це такий собі був непоганий кандидат як на прем'єрство, так і на президентство.
А я а, а, опять, опять знову, а ви питаєте, чому Кужель пішла?
Угу.
Да? Я ж пішла від дуже великої заробітної плати, повірте. Він мене дуже серйозно фінансово підтримував.
Так.
Машина, водій, команду оплачував. Коли він сказав, що він входить в партію регіонів, партію Януковича, а не регіонів вже це була, це вже було точніше.
Угу. Так. Якщо точніше, так? Угу.
Я встала і пішла. Він просив: Саша, ти вже в списку, ти зараз зайдеш в парламент, яку хочеш посаду. Я пішла. Чому я зайшла в БЮТ, і притом не зразу, ви знаєте, я тільки подала в п'ятнадцятому, в кінці чотирнадцятого року заяву.
Ну, більше того, до того ви критикували Юлію Володимирівну, і це правда?
Коли більше стали розпадалися. А з Юлією Володимирівною я і зараз критикую, коли ми з нею, у нас багато спорів.
Так. Ну, до того була критика дуже категоричною, принаймні те, що ми прочитали в виданнях.
Я, я хочу, я хочу сказати, що в дві тисячі дев'ятому році вона запросила мене, член, я була член партії регіонів.
Угу. Так.
Вона говорить, я прошу вас прийти і працювати по напрямку. Я говорю, при одній умові, Юлія Володимирівна, що те, що я буду робити, ви будете підтримувати незалежно від того, хто буде на посаді, на чию глотку я поставлю ногу.
Яка це умова? Угу.
І вона це витримала рік.
Я згадую про такі перипетії дружби Юлії Володимирівни і Арсенія Петровича Яценюка. Пам'ятаєте, та ще на, на тих порах славнозвісного відео Юля-Юля, коли її випустили з буцегарні і планів спільних на майбутнє. Зараз мені хочеться обговорити з вами два моменти через те, що ви маєте відношення до батьківщини, пряме. Чому так сталося, що виник конфлікт? І в чому? Я розумію, що це конфлікт інтересів, але головний, а так би мовити, козир в цьому конфлікті. Чому Яценюк посварився із Тимошенко?
А ви ніколи просто по-людяному на це не дивилися, ні?
Це суто конкуренція?
А так. А скажіть мені, будь ласка, рідна моя, ви знаєте, після, може, для вас здивоване буде порівняння, після помаранчевої революції у нас була дуже велика кампанія, дуже інтересних людей.
Конкуренція.
Там були і наші з вами земляки, Запоріжжя, київляни, але це були сімейні пари, якими ми збиралися.
Угу. Так.
Після помаранчевої революції залишились нерозлученими дві пари. Михайло Воронін, дуже відомий модельєр з супругою, і ми з моїм чоловіком.
Угу. Угу.
Всі інші раз просто розлучилися.
При тому, що всі чоловіки з цих компаній, які є одного віку зі мною, всі взяли в жони дівчонок, які варті по рокам їх дітям. І ці жінки вважали себе, що їх зрадили.
Угу.
А для мене ця ситуація з позицією хлопців, які повернулися, пішли, це є зрада.
Яценюк зрадив Тимошенко, я правильно вас розумію?
Да, і не тільки Яценюк, і не тільки Яценюк, ті, які пішли.
Угу.
І коли запитаєш, чи вірно Тимошенко зробила, що тоді об'єднала, да, це було єдине вірне рішення.
Угу.
Бо якщо б вона не об'єднала, ніхто б не міг протистояти Януковичу, всі дуже боялися.
Чому ви зараз не в коаліції?
Ми з першого моменту, коли почали переговори про коаліцію, зразу сказала, що Юлія Володимирівна не претендує на прем'єра.
Так.
Це наша була принципова, ми дуже серйозно це обговорювали.
Угу.
Тому що ми всі хорошо нагадали і всі пам'ятаємо, працювала як вона в дві тисячі дев'ятому році. Що б вона не робила, більшості нема в парламенті і не жодне рішення не проходило.
Зараз яку посаду а, ви хотіли мати?
А вона жодну, жодної.
Жодної.
Ми, ми, нам, нам пропонували, нам ніхто.
Добре, а із, із «Батьківщини» хто претендував? Ніхто. А в, що, в чому тоді суть конфлікту?
Ніхто. У нас пропонували сук, е, тільки в програмі. Чи принципово програмі.
А що пропонували?
Знаєте, є різні програми в кожних країнах світу. Є такі країни, як Сполучені Штати, є такі країни, як Швеція, Німеччина.
Угу.
Тобто кожен обирає свій крок. Я завжди згадую, що є така ідеологія колії.
Угу.
Країни, такі як Україна, називають країнами проблемної колії. Тобто, якщо ти хочеш щось змінити, треба змінити колію, як Висоцький. Да? Якщо ти сів в колію їдеш, вони цю колію не хочуть міняти.
Так. Угу.
Як не поміняв Яценюк. Вони, я пам'ятаю, один із міністрів після Майдану, я йому телефоную, говорю, я тебе просто кончу, урод.
Угу.
При Саші Януковичі брали сімдесят-шістдесят відсотків відкату від цього податку. Ти береш, так я, говорю, п'ятдесят же беру. Я говорю, да, но він брав по результату, а ти авансом. Ви розумієте, це після Революції Гідності. Це коли вони сіли на ті ж самі потоки і нічого не хочуть змінювати.
Пані Олександро, а у нас зараз етап, коли ми поговоримо про те, ким ви є насправді. А весь минулорічний дохід ви отримали з депутатської зарплати, якщо я не права, ви мене виправте, це сімдесят вісім тисяч гривень. На вас записана одна квартира сімдесят вісім квадратних метрів, у членів вашої родини ділянки на шістсот та дві чотириста метрів квадратних, дві квартири сорок два та сорок вісім квадратних метрів, дачний будинок на сорок квадратних метрів, гараж на десять метрів, гараж у членів сім'ї один, машини три. Я зазначу, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, та?
Ні три, чотири.
Три. Чотири? Чотири, більше навіть. Окей, добре, бачите, не все, не все до кінця.
Ні, указано чотири.
А, в декларації.
Одна у мене, це моя машина.
Указано чотири. Ага. І три у ваших родичів.
А, ні, у мого чоловіка одна записана, яка знаходиться в центрі по боротьбі з наркоманією.
Так. Угу.
Вони не могли купити, ми дали їм, в, ну, як подарили, но вона числиться на нас, це Мерседес.
В користування. Угу.
А друга, яку ми купили його батько, який тільки помер, і одна чоловіка.
Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. З'ясували. дві тисячі чотирнадцятий рік. А,
А чого ви не скажете найголовніше в цій декларації?
а що вас цікавить? Що, що вважаєте найголовніше?
А чого ви не дивитесь збитки? Найважливіше, скільки витрачає.
Так, добре. Скільки ви витрачаєте, якщо ви вже самі напросилися?
Так от, так от в п'ятнадцятому році вперше я написала, що у мене витрати на п'ятдесят з лишнім тисяч більше, ніж я заробила.
Так. Де ви е, берете гроші?
Нормально там, де і ви. Я збираю. Тому що я розумію, що у мене, да, я збираю кошти, розуміючи, що мені треба раз на рік відпочити.
Ага, ну бачите, у вас інша схема, у вас є що збирати. Угу.
Е, При тому, що я відповідаю за велику родину, мені треба когось захворіли, або батько, або сестра, які я збирала завжди, я завжди відкладую.
Це гроші з зарплати, які ви збираєте? Так.
У мене є принципова позиція з чоловіком, ми завжди відкладуємо.
Угу.
Банкам я не довіряла ніколи в житті.
Так. Угу.
Я кожен місяць брала п'ятсот доларів. Кожен місяць. Я навіть почала вести дневник, я записувала всі розходи.
Угу.
Я з перукарні, яку я ходила все життя, перейшла в Верховну Раду, в перукарню, тому що там це коштує шістсот практично гривень, а тут двісті.
Так. Угу.
І це є, це я почала, бо я економіст, я все почала рахувати.
Угу.
І в тому і різниця.
Слухайте, ну а ви живете виключно на зарплату, я правильно вас розумію?
Нічого, жодного бізнесу нема.
Не маєте.
Нема жодного, і це я знаю.
Ну, можливо жити на одну зарплату депутату?
Ну, а як?
Ну, якщо, якщо зараз дохід вашого чоловіка в бік, можливо, так?
Ну, подождіть, перепрошую, перепрошую, да. А як не жити?
Давайте чотирнадцятий рік згадаємо, тут цікавий момент.
Так я ж вам все розказала.
Ні, ви мені не все розказали.
Що?
Ви вказали доходи вашої родини за дві тисячі чотирнадцятий рік. А, у вас є син Дмитро, йому сорок два роки, правильно? Син Микита, двадцять дев'ять років.
Я не указую сина Дмитра, він батько чотирьох дітей, і десь більше, скільки років, двадцять п'ять, він живе з дружиною окремо.
Так. Зрозуміло, чоловік та три онуки заробили за увесь рік тисяча дев'ятсот три гривні.
Ну, слухайте, я...
Це в графі у вас було дарунки, призи та виграші.
Ви мене слухаєте уважно?
Так, слухай, це я вас питаю насправді.
В декларації записуються тільки доходи людини, яка з тобою проживає.
Так. Угу. А я питаю, тобто дохід.
Зі мною проживає чоловік.
Так.
І я написала, згідно все закону.
А в б'юті існує а, така річ, як а, зарплати тим людям, які входять до об'єднання?
Ні, у нас такого нема.
Немає.
У нас, я, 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 хочу, я, хочу вам, я хочу вам сказати, що е, у нас Тимошенко дуже тяжко їй, тому що у нас нема бізнесового практично напряму, при владі теж нікого нема, хто би спонсорував працю.
Кожен, кожен живе на свою зарплату. Угу. Угу. Ну, Юлі ж є Володимирівна свій бізнес, правда?
Ні.
Немає?
Після, після тюрми я знаю, що навіть у чоловіка дуже тяжка ситуація.
А за що ж вона живе?
А, як, вот так виживаю і...
Ви вірите дійсно в це?
Да, да, тому що я знаю, як, як живе Тимошенко. Вона собі дуже нічого не може дозволити особисто.
Це, це не в правилах таких людей, як Тимошенко.
Ні, ні, от, от, е, ви помиляєтесь.
Можливо, я помиляюся. Угу.
Тому от такі люди, як ви, коли я одягаю кольцо з пластмаси, обов'язково пишуть всі потім журналісти, що у Кужель от такий камінь був.
Слухайте, ну, Юлія Володимирівна, я думаю, не вдягає кольцо з пластмаси, так?
Це є нормальна ситуація. Юлія Володимирівна одягає тільки вітчизняний одяг. Ви це знаєте?
Безумовно. Я знаю, у кого вона вдягається, скільки це коштує.
Останні всі роки. Да.
Ну, зокрема, Айна Гасе, як приклад.
Ну, ні, Анна Гасе, Анна Гасе, якщо ви пошите колись одне плаття, а коли вона є постійним її швачкою, да, да, допом-, вона допомагає модельєрам.
Пані Олександро, ну, Юлія Володимирівна не живе, напевно, за рахунок зарплат.
Але вона і не зали... прийшла в політику ні з помойки, да?
Ну, власне, власне, ви говорите, що без бізнесу.
Вона була бізнесменом. Але, говорю, зараз без бізнесу. І це я сто відсотків говорю.
Угу. Я ще про одну вашу членкиню часто думаю, я маю на увазі номер один у вашій політичній сили.
Я не передобряю. Савченко Надя.
Так, у нас в гостях був Ілля Новіков, адвокат Надії Савченко.
Я знаю його дуже гарно.
І він сказав таку фразу, що він нам навіть не може собі подумати, і ми тоді зрозуміли, що насправді це велике запитання, в що перетвориться український парламент і як буде важко Тимошенко, коли Савченко вийде на свободу.
М-м. М-м.
Думаєте, ні?
Ні, ні грама не буде важко.
Адже Савченко не буде погоджуватися із думками, які є.
А у нас, думаєте, хтось погоджується?
Ну, в цілому є ж якась окрема а, така лінія того, як має бути.
Ні, ні. А ви поставте Ігоря Луценка, якого на Майдані чуть не убили. Ви думаєте, Ігор хоч раз сказав, да, общее одобрямс? Ви думаєте, Ваня Крулько?
У Савченко це інше, погодьтеся.
Ні, ні, ні.
Ні?
Я вам хочу сказати, що у нас е, такого ніколи... Ми даже, даже грама не переживаємо по поводу приходу Наді Савченко.
Угу.
З того питання, навпаки, я думаю, що вона дасть отпор е, шавкам в парламенті.
Угу.
Шавкам, які говорять, що вони при АТО, які ходять там многие в одежде до сих пор защитной, непонятно зачем в парламенте с, с оружием.
Так. Угу.
Вона дасть отпор дійсно як патріот. От я думаю, що коли Надя буде виступати своїми ідеями, законами або вимогами, всі будуть розуміти, і мисль не войде, да, що Наді хтось мог це сказати.
Дякуємо вам за відповідь. У нас є для вас двадцять запитань. Це сублімація. Запитання, які цікавлять нас і наших глядачів. Перше запитання. Як ви вважаєте, хто цього року стане найвпливовішою жінкою України?
Я думаю, що все ж таки Надія Савченко.
Коли ви востаннє бачилися із Сергієм Тігіпко?
Коли був розстріляний був Майдан, його всі чекали, що він повинен був прийти, не доставало голосів для голосування. Тоді, я пам'ятаю, з Нестором Шуфричем ми в коридорі говорили, що в который раз мы увидели трусость и предательство Сергія.
Угу. У дві тисячі четвертому році ваша підтримка Януковича була ідеологічною чи політичною ставкою?
Ні той, ні той. А Сергій Тігіпко тоді очолював штаб, а я була в його команді.
Так.
І тоді я розуміла, формувала вже в голові молодий уряд.
Угу.
Тобто для мене Янукович, я б за нього ніколи нікуди не пішла би. І він це знав, і тому він мені ніколи не довіряв.
Зрозуміло. Кого ви можете назвати головним зрадником у вашому житті?
Тігіпка.
Як член до вас групи із міжпарламентських зв'язків із Соціалістичною Республікою В'єтнам, чи знаєте ви, як називається парламент В'єтнаму та скільки в ньому членів?
Ви знаєте, я була во В'єтнамі, була в парламенті, я не згадую, не пам'ятаю, як він називається.
Так, ми в курсі.
Я знаю, що там віце-спікер жінка.
Так.
Дуже цікава. Мені дуже сподобалась ця країна. Я вважаю, що вони десь п'ять-сім років вони догонять Китай.
Угу.
Що мені сподобалось, що кожен ранок, я згадала Радянський Союз, рано-рано утром вони їдуть всі на мотоциклах, і по вулицям играет музика, і йдуть новості комуністичної партії. Тобто вони їдуть на мотоциклах і слышать новості.
Так.
Дуже при, ну, такий привітливий народ. Мені дуже сподобалася країна, і вони, вони дуже серйозно рухаються вперед.
Ну, їхній парламент називається Національні збори, і їх п'ятсот. Такою є цифра.
Ні, я, я просто не, не пам'ятаю, це було три роки тому.
Угу. Добре. Який пост ви хотіли б отримати після перевиборів, якби була така можливість?
Ви знаєте, я зараз подала документи, я вважаю, що я повинна бути там, де я можу додати, ну, хороших результатів.
Це де?
Ну, зараз, наприклад, як я розуміючи свій досвід, і в мене ж дуже великий досвід, я ж людей знаю, я розумію багато.
Безумовно. Угу.
Я подала документи, ви знаєте, я буду приймати участь в конкурсі на Рахункову палату.
А чому у вас така маленька кількість депутатських запитів, на відміну там від багатьох?
А я, я офіційний не посилаю. Знаєте чому?
Чому?
А мені все рівно це не потрібно.
Угу.
Коли приходить запит до будь-якого міністра, до будь-якої посадової особи, підписана Кужель, для нього це достатньо.
Так. Угу. Серйозно?
Да. Я вам можу сказати, вони знають, що я ніколи за гроші не пришлю запит, ніколи не залишу цей запит і проконтролюю його викона-, відповідь.
Угу.
І це може підтвердити моя команда.
Це дорого коштує.
Десь, да, десь на тиждень двадцять-тридцять запитів я відправляю. Але я відправляю листами прямими на прокурора, на міністрів.
Угу. Угу.
І вони знають, якщо Кужель написала, значить вона буде слідкувати.
Я знаю, що ви прекрасно співаєте, це правда?
Да?
Так? Давно співали?
Ну, так я же була в нашому з вами рідному Запоріжжі
Угу. Так.
головою клубу авторської пісні дуже довго.
Угу.
І всі бардовські течії, які Байда, це стала знаменита Байда в Запоріжжі, це коли були заборонена вся авторська пісня в Радянському Союзі, закрили КГБшники.
Так, знаємо таке. Угу.
І тоді Саша Бережной, покойний Вітя Калінін, вони допомогли і зняли мені остров Байду. І ми придумали назвати це День народження Шури Кужель.
Угу.
І е, ми зробили там фестиваль. ка ге бе тогда спрашивал, кто такая Кужель, почему к ней едут все шкаралы. Приезжали тогда і Духовний з Києва, і Ландсберг, і е, багато з Москви бардів. Мої хлопці <clears throat> написали мені пісню на слова Александра, и там э, слова такие: не, сра... не сразу все устроилось, закрылся, но откроется, и снова примет всех гостей московский фестиваль. На лучшее надеемся, и так все переменится, и Шура Кужель снимет с ваших клавишей вуаль.
Угу.
Александра Кужелица всей Москве сегодня снится, вся Москва ее боится, и не только вся Москва, все мы с видом деревенским привыкаем к штучкам женским. Так давай же, Александра, и в Москве качай права. А знаєте, після чого вони написали?
Дякую, це прекрасно.
Закрили московський фестиваль авторської пісні.
Так.
А я ж характер, я ж така була, ви говорите, політика. Це ніколи не призначається депутат или що. Знаєте, куди я пішла? Я пішла в Ц К В Л К С М.
Угу.
Я никогда не забуду, все упали в обморок. Я пришла и говорю: я Александра Долгорукова. Почему вы закрыли фестиваль? Мы приехали. Говорит, у вас одни евреи. Я говорю, я русская. У меня папа с Донецка, мы тогда говорили, все же мы русские из Запорожья.
Ну да.
Папа с Донецка, мама с Мариуполя, я русская. Я говорю, у меня автор Давиденко «Металлург». Ніхто не подумав, що можна пойти в Ц К В Л К С М и спросить, почему закрыли фестиваль. А я пошла.
Я вам дуже дякую. Дякую за розмову і дякую, що ви така справжня. Це насправді, ну, рідко трапляється в нашому житті. Удачі вам.
Дуже дякую.
У мене все. Будьте ви справжніми. До зустрічі наступного тижня.
Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.